У нас іде зима, е, у нас іде зима, да, і ем, ну, ми всі думаємо, як її пережити, цю зиму, то все ж таки я думаю, що ем, до зими наша електросистема, вона вже більш готова. Е, я не думаю, що буде якихось довгих таких відключень, да, тому що по урану воно має швидко стабілізуватися. Це не буде як зима двадцять другий двадцять третій рік, тому що там е, ішов Сатурн, а Сатурн він заморажує, Сатурн він надовго, да, відключає і е, дає такі, таку напругу. Е, по урану, мені здається, це можна буде якось швидко виправити, якщо навіть і будуть, хвилинку, якщо навіть і будуть іти, е, ну, якісь маневри на нашу, на наші електростанції. І ще в мене є один такий, е, якби, така думка, що за літо, коли з весни бомбили наші АЕС, наші військові, да, знайшли рычаг, вони почали бомбити Н П З, оці нафтопереробні заводи. Тому я думаю, що, можливо, це також буде якимось рычагом для того, щоб ми зиму пройшли більш-менш нормально, да, по електриці. Ну, будемо дивитися, як воно буде далі.